Всім привіт! Вітаємо на каналі Prostavochka. Сьогодні у нас на огляді допоміжна пневмопідвіска на такі автомобілі, як Renault Master, Nissan N V чотириста і Opel Movano. Усі з дві тисячі десятого року. Бачимо перед собою дві подушечки, два кронштейна, дві скруточки шлангу високого тиску. Дані подушки виконані в розміри сто сімдесят на два. Супернейлонові стяжки чорного кольору, два перехідничка, виводи для підкачки. Все вже, як бачите, тут накручено, прикручено. Також хотів би замітити, що даний комплект встановлюється на повнопривідній комплектації, тобто мастера і Мовани, і ен ве чотириста з повним приводом. Отже, друзі, якщо вас зацікавила дана продукція, ви можете ознайомитись у нас на сайті. Дуже зручний, простий підбір, марка, модель і там передній, задній привод. Всю можна подивитися на сайті або зателефонувати до нашого відділу продажів, поговорити, поспілкуватися, почирікатися, що там можна ще робити по телефону. Дякую за увагу.